Вам пропонують базальні імплантанти, тікайте з тієї клініки. Ми часто допомагаємо пацієнтам, яким надали неякісне лікування. І базальна імплантація – це один з тих варіантів, які ну, не можуть бути просто якісними. Якщо ще вам встановлять їх під поганим кутом, то тоді взагалі варіант тільки один – видалення цих імплантантів. І там, де ви хотіли зекономити час, ви отримаєте в декілька разів довшу процедуру. Тобто потрібно буде видалити імпланти, встановити нові, відновити кістку, і тільки після цього ви отримуєте свої зуби. Тому, якщо бачите базальні імплантанти, не погоджуємося ні в якому разі, знаходимо іншого лікаря. Наступний тип імплантантів – це скулові. Ті імплантанти, які встановлюються в обхід гайморової пазухи, щоб не проводити такі страшні відновлення, як синус-ліфтинг. Насправді все набагато простіше. Пацієнтів лякають цією процедурою, щоб провести набагато більш складну і непрогнозовану історію з імплантацією. Зігоми – це ті імплантанти, які розраховані на пацієнтів сімдесят плюс років. Тобто це ті імплантанти, які мають слугувати не все життя. Тому якщо потрібно відновити кістку, це набагато простіше зробити, ніж встановити саме такий імплантант.